Ми гурт «Медовий полин», ми стали переможцями хіт-параду МУВ.
Радіо Сільпо.
Ви відправляли свою пісню, думали, ну таке щось спробуємо, чи там думали, її зараз ми всі.
Зараз розірвемо всіх.
Що буде? Да.
Як було насправді?
Та так і думали.
Насправді, ми, мені було цікаво, як взагалі ви е, знайшли е, хіт-парад, хіт-парад МУВ?
Так і думав, що розірвете? Своє звичайне. А, хіт-парад. Угу.
Все через Інстаграм, соцмережі, просто воно мені раз попалось, друге. Ну тобто до хіт-параду ми вже з Сільпо познайомились трошки.
Ну, як покупці, да?
От ми... Це ж... Насправді ні, бо в нашому містечку немає сільпо.
Відправляв.
А звідки ви?
Заліщики, Тернопільська область
Заліщики!
О!
і борщів.
Слухайте, це дуже круто. Що було до хіт-параду МУВ? І де ви виступали? Фестивалі? Що це було?
Фестивалі, в основному фестивалі, тобто їздили по Україні, гастролювали.
З'явитися в ефірі всеукраїнської радіостанції – це good, це плюс, але є і інші плюшки, які отримує переможець хіт-параду молодих українських виконавців від Радіо Сільпо та Авторадіо гурт «Медовий полин». Денис, вам слово.
Слово.
Ой, він тут таке!
О, <laughs> я, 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 це повітря, повітря треба.
Пацани, кишені відкривайте.
Зараз як Миколай буде...
Слухайте.
Да.
Нас...
Давним-давно.
Дід Панас такий, знаєш?
Насправді, головним призом хіт-параду МУВ від Радіо Сільпо та від, завдяки нашому партнеру MasterCard ми вирішили зробити запис спільної пісні і зйомку відеокліпу з українською зіркою.
Круто.
Вау. Ви знали про це, пацани?
Класний великий фіт.
Знали.
Знали.
Киває, ага.
Знав, він мах... киває, да, знали.
А мені цікаво, якби не знали, подавали б заявку чи ні?
Ну, знаєш, стукай у всі двері і десь та й відкрию, знаєш.
Є декілька музикантів, зірок, артистів-виконавців, з якими ми зараз ведемо перемовини.
Угу.
Як тільки це все буде точно ок, точно все зроблено, ми всі почуємо.
Радіо Сільпо.
Наші переможці, яких зараз ми будемо слухати на живо.
Розкажіть, що ви нам будете співати першим?
Остання наша пісня, пісня про сусіда, про москаля. Що зняли дуже прикольне відео на цю пісню. Тому чекаємо ваші відгуки, чи прикольно, чи ні, чи я щось тут сам собі понапридумав.
Отже, погнали, друзі, пісня про сусіда.
Я заряджаю.
Осінь, як весна, рук просить земля, а ще дві ноги й три голови. З річечки води та й на грядочки, і не шкода вас, вражі діточки, мій сусід москаль. Здохне, то буде не жаль, рук не пхай. Моя земля, мій край, за які гріхи Бог послав тебе сюди друзями. Будуть тобі бураки, ла-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, Літо чи зима, земля вродила, урожай збирай, все перекопай. Боже, поможи все це дотягти і скажи дурним, найби вже не йшли, мій сусід москаль. Здохне, то буде не жаль, рук не пхай. Моя земля, мій край, за які гріхи Бог послав тебе сюди друзями. Будуть тобі бураки, ла-ла-лай, ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, йоу! Мій сусід москаль, здохне, то буде не жаль, рук не пхай. Моя земля, мій край, за які гріхи Бог послав тебе сюди друзями. Будуть тобі бураки, мій сусід москаль, здохне, то буде не жаль, рук не пхай. Моя земля, мій край, за які гріхи Бог послав тебе сюди друзями. Будуть тобі бураки, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-лай.
Друга пісня, друзі. Що за пісня?
Лірична.
О,
О,
Сьогодні було багато пісень про
ліри!
неочікувано.
кохання, так що, щоб ще більше слухачів полюбило нас після вашого ефіру.
Ага.
Треба натякнути їм про свої почуття.
Щоб не думали, що такі якісь панки приїхали. Та, такі там. От. Але перед тим, поки я не забув, подякуємо Радіо Сільпо. Бо через то, через них ми тут. От, і партнерам MasterCard. От.
А авторадіо вам ні, не заходить, да?
Я потім можу сказати. Так. Ну, авторадіо, звісно, слухайте авторадіо, навіть тим, хто не
І більш нічого.
І більше нічого взагалі не слухайте.
вміє їздити на машині, так?
Мама вам каже, вдягни шапку, не слухайте, слухайте авторадіо.
Так, і шукайте. Все, граємо пісню.
Погнали, лірична пісня.
А, вона називається «Люби мене». Дехто каже, що вона зачіпає тему домашнього насильства. Ну все.
Співай!
А пісня насправді серйозна.
Все, все.
Злітаючи у небо понад хмари, за руку тебе тянуть, ніби примари, а то я лечу показати, як сіяє на небі зоря. Та знаю, що тобі цього не треба, але подивись, що й у мене і небо, то й зорі, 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 прекрасні зорі, заспокойся. Не бий мене, люби мене, не бий мене, люби мене.
Здивуй мене, заспокой мене, люби мене, як я тебе, як я тебе. А ще в мене є маленьке море, в ньому плаває моє маленьке горе. Хочу, щоб воно було ще й твоє, втопи у ньому горе ти своє. По ньому плавають наші кораблики, а ми на березі стоїмо. І ось один з твоїх пішов на дно, і ми один на одного вже кричимо. Не бий мене, люби мене, не бий мене, люби мене. Здивуй мене, заспокой мене, люби мене. Повз нас літають дивні птахи, вони не знають, хто я, а хто насправді ти. Послухай, заспокойся, шелест трав, шелест листя на деревах. І ось тоді ти зрозумієш, що в житті так сильно треба. Не бий мене, люби мене, не бий мене, люби мене, здивуй мене, заспокой мене, люби мене, як я тебе, як я тебе, як я тебе.
Не бийте один одного, бийте москалів, все зрозуміло. Задоволення від третьої пісні переможця хіт-параду молодих українських виконавців гурту «Медовий полин». Хлопці, що це буде?
Пісня про сонечко.
О, <laughs> прекрасно.
О, нормально.
А, я ще тут маю таку дудку. Ну вибачте, я не привик працювати в таких режимах. Я живу в маленькому місті.
Це не швидко, да? Все це. Ух ти, а що це?
Та, все собі повільно, розважливо.
Ох, клас. А...
Ти зараз на Дарт Вейдера схожий. О.
От, буде соло. Сонечко світить в писок мені, а ще прикольно то, що воно світить тобі. Радіє худоба і пасе дітвора, і жаба радіє, знову тепла вода. Кози пасуться і два барана, обжерлись конопель скоро хана. Гусей по подвір'ю ганяєш пана, бо трохи раніше дістали від гусака. Ва-па-па-пам-пам, вара-па-пам, вара-па-пам-пам, па-пара-па-пам, ва-па-па-пам-пам, вара-па-пам, вара-па-пам, пам-па-пара-па-пам.
Апарам, варапапам, варапапам-пам, варапапам, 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 варапапам.
Сонечко світить, вітру нема, сопа колося, і тепла земля. Ти хотів пити пиво, та зараз нема. Тут дика природа, тут нічого нема. Ти яблуко б'ївся і обжерся в рушок. Тобі дуже жарко, ти шукаєш струмок. Напився водиці із джерела і знову пішов, де ще не була. Ва-па-па-пам-пам, ва-па-пам, ва-па-пам, пам па пара па пам, ва-па-па-пам-пам, ва-па-пам, ва-па-пам, пам па пара па пам, ва-па-па-пам-пам, ва-па-пам, ва-па-пам, пам па пара па пам, ва-па-па-пам-пам, ва-па-пам, ва-па-пам, па пара па пам.
Вапапапарам, варапапам, варапапам. Вапапапарам, варапапам, варапапам, пам-папарапапам.
Хай кожному сонечко світить, це треба.
Дякуємо Авторадіо!
Радіо Сільпо.
І дякуємо всім слухачам Радіо Сільпо, дякуємо MasterCard за можливість виграти такий суперприз. Тепер маємо можливість записати пісню, зняти кліп та станемо популярними. Нарешті нас будуть впізнавати на вулиці. До зустрічі, любимо вас! На зв'язку!
Радіо Сільпо.